Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Сюди, десь на гармату?
Як ви сідали перед тим?
На гармату, да? Тут вони задраїли это так. Це якось на. Я був в першому окремому батальйоні морської піхоти, який був вийшли вони з Криму. Це легенда. Взагалі це історія всієї морської піхоти. Це всі морські піхоти, які з'явилися вже в нас в нашій державі, вони всі пішли від цього батальйону. Я пішов у 2014 році воювати. В полон ми потрапили, коли захищали місто Маріуполь. І ми мусили просто відкатуватися. Відкатуватися, і нас просто попали в оточення ворога. Потім займали вже позиції там, на заводі Ілліча і, ну, по всьому місту. Отримав я поранення на заводі Ілліча, важке поранення. Був доставлений в другу обласну лікарню. От, про неї всі говорять. Вона була перша захвачена руськими військовими. Її коли захватили, то, звісно, там знущались і розстрілювали наших військовослужбовців. Мені як пощастило тим, що деяких військових допомогли врятувати наші медсестри, які, ну, доглядали нас, і лікарі. Вони ні одного військового не здали, а старалися переховувати. Так як в мене були татуїровки, тому подібне. Ну, військового зразу можна зрозуміти, що він військовий. Да. А кого, ну, не вдавалося, то вони їх там розстрілювали.
Там дуже було важко, медсестри самі ховали, і потім, коли з цивільним поряд лежали, і за ним приїхала його рідня, його рятувати, бо сильний був, штурм був жорсткий цієї лікарні. Для них не було там, що там цивільні, тому подібні. Вони забігли і відразу там шукали азовців, морпехів. Там вже люди вмирали від того, що не було чим лікувати їх і годувати. Люди помирали цивільні, да. І ці люди приходили забирати срочно свого рідного батька і роздавали людям по кусочку покришки, як зараз пам'ятаю, якогось лаваша, там, да, такого, по кусочку просто, тому що дійсно там був голод взагалі. Одну з цих місцевих просто попросив, кажу, я український морпіх, допоможіть мені, будь ласка, просто звідси вибратися. Все, під прикриттям якось, ну, ризикував вже на щось, думав, що все одно вже, що буде, то буде. Здадуть, так здадуть, застрелять, там, так застрелять. Ну, виходу не було, потрібно було вибиратися. І потім мене вибрали, мене переховували десь, не знаю, тиждень-два, це точно, мене переховували вони по різним там закуткам, машинам розбитим, так, щоб не було зрозуміло, що там хтось може бути. Да, це, ну, сам спланував вже і просив так людей такої допомоги. Потім, як склалася історія, я знайшов дуже багато зброї. Мені потрібно було вибиратися. Я знайшов дуже багато, ну, современної, хорошої зброї. І гранати. Це було залишено одним військовослужбовцем, дуже, ну, таким бойовим, хорошим. І за цю інформацію він, коли залишав, він передав підрозділам, яких вже, які билися на порту 503-го батальйону хлопцям, передав цю інформацію, що є ця зброя. І вони цю зброю шукали. Вони через це місце, де вже був, ну, кругом ворог, вони через це місце виїхали шукати ту зброю. Люди цивільні сказали, в нас український військовий, ми його переховуємо, ну, український морпіх, ми його переховуємо, він дуже важко поранений. І ті хлопці потім вже витягли мене на порт. Позивний хлопця Алмаз зі своєю групою штурмовою. Я дуже їм вдячний. Там мені надали фахівці медичну допомогу. Поранення в мене було за спини і в руку. От. У мене, коротше, осколок залишився під серцем, а в цій лікарні мені тільки встигли зашити, ну, все зашити, щоб я не стікав кров'ю просто. Все. А сам уламок 8,5 сантиметрів так в мене і залишився. Да, було важко, мучився, але потім я з ним, з цим уламком, я був і на Азовсталі, і скрізь. І мені вже прооперували вже мене в Україні.
Ну, всі були в шоці, навіть мої побратими, ну, коли ми з полону, при якому можна осколку, ну, було ось отак він у мене лежав. Оця вся сторона була в мене переломана, рука зломана, оце все. Отак. Ну і ще деякі лікарі осколки в мене не витягнули, це по лиці. Це в челюсті в мене ще до сих пір, тому що кажуть, що це якщо різати, то це зруйнувати пів обличчя. Далі через порт сильний жорсткий був штурм порта. Там билися всі до останнього, ну, як могли, а потім почали по морю відкатуватися на Азовсталь. Опять же. Сильно наступали, штурм за штурмом, штурм за штурмом. Купа загиблих і питалися, по-перше, вивезти своїх важко поранених хоча б на Азовсталь. І потім вже все, Азовсталь, повне оточення, голод, холод, навали загиблих, просто навали, дуже багато побратимів гинуло. Ну і, опять же, штурм за штурмом, і всі ці штурми відбивалися. До того часу відбивалися, наскільки вистачало озброєння і, ну, і також їди. Гинули від важких поранень, гинули від штурмів і гинули дійсно від того, що коли вже почали самольоти, ну там не прекращали працювати самольоти, скидати п'ятитонні і противобункерними ракетами, як почали бити, то там так гинули. Ну і голод з'їдав, звісно, теж. Їли те, що могли з того часу, були провізії, там військові були, у них була провізія. Але коли вже голод наставав, ту провізію просто, бо вона була в бункері знищена, зарита. І щоб до тієї їди десь щось знайти, з'їсти, хлопці, так як які БГшні були, які не БГшні, боєздатні.
Що таке БГ?
Шукали, щоб щось їсти, це потрібно було ризикувати дуже сильно життям. Тобі ж снайпера вже були націлені на те місце, де можна відкопувати ту їду, і вони вже знищували прямо на місці. Що знаходили, що могли, що встигли, то їли. А так, зачасту, хто БГ, хлопці сильно нашим пораненим хлопцям носили теж, ну, важко пораненим, які не можуть не передвигатися, тому подібне. Ділилися, носили їжу і годували. Да, було дуже важко, але хлопці молодці, що ранених не покидали, а за всі були як одне ціле. Жити хотів, потрібно було щось робити. Так, ну, Билися всі в Маріуполі, я вам відверто скажу, до останньої каплі крові. Що мені сподобалося, що всі молодці, чим могли, друг другу тим і допомагали.
Я не хочу жить в России, я хочу жить в Украине. Не хочу никакой тут России, не хочу. Абсолютно не хочу, ни капли.
Були нормальні люди, ну небагато. Були такі люди навіть, що здавали наші позиції. Ну, здавали, показували, куди ми біжимо, де ми передвигаємося, хто тут є. Ну, різні були. От в цій лікарні саме страшно було, що деякі люди теж говорили, що тут є військові.
У нас нет электричества, у нас нечего есть, у нас нет ничего, медикаментов, ничего нет.
Потрапив в полон, зараз вам скажу, 17 чи 18 це мая, це ми виходили. Самі останні вийшли з Азовсталі. Да, ми вийшли, ну і потім, що, коридор, здали зброю, йшли, зустріли Червоний Хрест, а потім нас Червоний Хрест посадили в автобуси, а потім просто, коли вже доїжджали до тюрми Єленовка, той Червоний Хрест, ніхто його навіть і не бачив. Почався полон і почалося відразу знущання, катування, коридори їхні оці. Все, що їм забажалося з нами зробити, вони все робили. Катували по-різному. От коли етапи йшли, постійно забивали коридори і забивали палками. Це десь годину тривала така процедура. Просто забивати, кричати, знущатися там. Ну, різні були ситуації. На ДІЗО, це їхні такі камери для катувань там окремі. Там ще взагалі було жорстко. Там окремі були садісти, які там що хоч можна було отримати. Робили, що хоч. Ти чуєш тільки в тому ДІЗО, що йдуть по коридору і починають, ну вже наші там над нашими знущаються, все, ти розумієш, що скоро твоя черга. І знову ж таки катування і цілу ніч, і півночі може бути. Ну, коротше, як вони забажають. Били постійно, били, палицями забивали. Що було під руками, тим і били. Ногами, ремнями, душили, топили там в воді, підв'язували за руки. Це на допитах так же само.
От. І постійно татуїровки випалювали, що хоч було. В основному, чесно, що я для себе зрозумів там, що вони нічого не хотіли, вони просто знущались, але коли вони змушували нас підписувати якісь бумаги, то все було за Маріуполь, щоб ми взяли відповідальність, що ми це зробили з Маріуполем, ну, що зруйнували. А в цілому зруйнували, вони його повністю стерли. А вони все хотіли, щоб це все взяли ми на себе, що це ми винні в цьому. Як вижив? Чесно вам кажучи, вижив із-за того, що підтримка хлопців, уже до цього потрапили хлопці з мого підрозділу, з першого окремого батальйону. З Нацгвардії хлопці. Дуже багато хлопців, які на тюрмі підтримували і допомагали, вони вже там були. Підтримували не тільки в плані, щоб пронести там шматочок хліба, а вони таким, як я був важко поранений, мені було важко. Вони навіть мене підгодовували. Ну, це було дуже ризиковано це робити. Я це розумію, я їм дуже вдячний за це. Ну, вони на такі ризики йшли, тому що ну, ми як одне ціле. Коли обміняли, дуже було, ну, я ж навіть не розумів, як воно це повернутися на рідну землю. Це, ну, я був в захваті просто від цього. Це не передати це відчуття.
Слава Україні, хлопці!
Стан був дуже важкий, втратив, я сам важив десь кілограмів, мабуть, 100, а втратив половину, а то й більше. Я десь 40 кілограмів тільки моєї ваги після полону. Знаєш, тут десь чистіше, отак.
Угу. Чекайте, бо мене Да, слухайте, вас не впізнати за голову.
Ви тут геть інша людина. Просто, <laughs> просто геть інша людина.
Завжди був фізично, ну, підтягнутий нормально. Потім мене доставили до Полтавської лікарні імені Скліфосовського. І там уже мене прооперували, надали мені повністю медичну допомогу, дістали з мене всі уламки. Ну, і повністю все, що в полоні, всі, які катування були, переломи ребер, носа, зубів, це все теж наші волонтери, все восстановили, все допомогли. І так, дуже їм вдячний за це. 2 роки. 2 роки вже пройшло. Да. Це все не забудеться, це дуже, ну, важко пережити такі полони. О. Але скажу, що тримаємось, інакшого виходу у нас немає. А далі потрібно захищати свою батьківщину, боротися далі. Поки цьому ворогу ми повинні, ну, помститися за все, я рахую вже так. Що інакше, за всіх своїх побратимів, за всіх, за все, за всю державу, що вони накоїли. Міг не йти, але, ну, я не можу сидіти вдома там і спостерігати, що далі коїться. І тим паче в нас в полоні ще залишаються наші побратими, які вже сидять третій рік. Третій рік. І я собі як думаю, що все одно, ну, вони чекають, що ми їм допоможемо. Все одно в них є якась надія, вони вірять в нас. І, ну, я рахую, я повинен бути там.
Що входить в ваші обов'язки як головного сержанта?
По бойовій підготовці от, працюю, і дисципліна особового складу. Навчання особового складу, так, все, що стосується навичок танкістів, все, ну, лягає на мене. О, і я допомагаю командиру роти. Гарний танковий екіпаж, щоб сформувати, це потрібно, ну, не знаю, напевно, щоб іменно правильно, це десь півроку, це точно, це правильно, да. А так, взагалі, то вчимо за 3 місяці нормально.
Було, було, ну такого ще не було.
Ну, саме головне для танкістів це, по-перше, як я вчу, це заходи безпеки їхні, щоб вони все виконували і навчали цю машину, ну, цього желізного коня, вони повинні навчати правильно. Ну, і дотримувалися їх правил безпеки. Це саме головне, щоб вижити в танку. І злагодженість екіпажу, щоб вони швидко зреагували при кожному, ну, при кожній там дії там, ворога, там, при, наприклад, підбитому танку, щоб вони могли разом от, покинути, наприклад, танк. Це дуже важливо, щоб не залишали друг друга в такій ж самій біді.
Та ну, психологічно якби нормально. Мені здається, я в своїй структурі зі своїми побратимами. Тобі ж. Ну так, в цілому, то, звісно, воно тяжело, те, що з 2014 року, це вже 11 рік моєї служби, скільки просто всього сталося, скільки пережив. Перекваліфіковуватись було важко, нові обов'язки, новий колектив взагалі новий. Ну і нова техніка, яку потрібно було вивчати, щоб потім своїм хлопцям, ну, їх навчити далі, щоб вони повірили, що в них є командир, настояща їхня підтримка. Ну, було важко, тому що потрібно було це робити, щоб далі хоч себе зарекомендувати правильно і допомагати, робити щось, щоб люди навчалися і далі били по зубам цю нечисть. Як виїжджають, працюють хлопці, да, це є і радість, ну, мені, як для мене, як для командира, це теж я хвилююся, щоб все гаразд, вони виконали завдання і повернулися на свої місця, до своїх батьків, до своїх рідних, тому що ризикують життям вони кожен день. І дуже багато вже яких завдань хлопці виконали, і іменно ефективних. Да, і дуже багато, я думаю, вже загинуло тих <laughs> вибачте, не можу просто. Росія – це не є держава адекватна, цивільна, з якою можна домовлятися. Ні. Вона доказала вже, мені здається, що весь світ це побачить, що вона вже доказала всім, що це не є держава. Це є держава-терорист, а з терористами ти ніколи не домовився, ніколи в житті.
Що будемо воювати?
Так, тільки воювати.